Oh, I love you till death do us part. Oh, I, with the very last beat of my heart. 'Cause we're like stars. We are, we are, we are alive. Can't wait no longer. We're like stars.
Добрий ранок всім! Сьогодні я вам буду знімати влог. Має бути класний день. Я вам не розкажу, що я буду робити. Все подивитись. Я тільки що встала, і я не дуже можу нормально говорити. І зараз іду збиратись і буду вам знімати.
Рікуська. Дивишся у віконечко, так? Дивишся телевізор? Так. Ти ж моє сонечко.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка я вам без косметики. Як на мене, більш-менш нормально, тільки в мене ужасні круги під очима. Я не знаю, що з ними робити. От весь час. Я вже вийшла з дому, іду зараз до мами. Ще треба там порішати всякі її справи. І потім буду їхати в Франківськ. Зараз більш-менш класна погода, але по прогнозу передають дощ, і я взагалі не маю парасолі, бо я її забула в Аліни. І якщо я попаду під дощ, буде дуже хірово. Але зараз погода просто чудна. І ось так я одіта. Ми вже зустрілися з Яною і йдемо в сторону Пушкіна їхати в Франківськ.
Так, ми їдемо на курси, і Діана буде моєю моделлю.
Та.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday.
Ось така у нас тут студія, де Яна навчається макіяжу. Я просто подружка блогер. Ось така у нас тут модель. Make up Канна Халіман.
A quiet midnight. We hit the road in cool delight, nostalgia filled high. Pull down the roof and lose your mind. That smell of
Ми зараз зайшли в десятку. Я вже з макіяжем, з таким дуже-дуже гарним. Велике спасибі Яночці. Я вам всім буду її рекомендувати, коли вона пройде курси в ЗУЖУ. Реально дуже-дуже круто малює і всім її рекомендую. Дуже гарно.
400 гривень макіяж.
Помахайте!
Скажи, нам принесли комплімент.
Нам принесли такий бонус до замовлення.
Всі повелися на Діанин макіяж, типу Діана красива.
Ось така штучка каркаде. І лимонад. Ми тут посидимо, а потім підемо в кінотеатр на «Ілюзію обману 2». Дуже класний фільм. Ось так. Тут дуже сильно шумно. Не можу з вами так багато говорити. Я хотіла дуже сильно піти на фільм «Ілюзія обману», але, коротше, всім треба додому. І він в 21:20 буде. І поїду в якийсь інакший день, напевно, що. Зараз ми вже будемо їхати додому, і, напевно, що на цьому я буду завершувати свій влог. Також я вам хотіла сказати, що я вже буду активна в інстаграмі. Слідкуйте за мною, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. Також продаю Кроси, свій одяг, всі ссылки я залишу під цим відео. По всіх запитаннях, що вас цікавить, пишіть мені, дзвоніть мені, всюди є мої телефони. Тому всім па-па і до нового відео!